Як зробити дитинство не лише цікавим, а й безпечним? У Горішніх Плавнях поліцейські влаштували справжнє свято для дітей пришкільного табору. Сирени, бронежилети, слідство по відбитках пальців та чотирилапі супергерої. Дивіться, як це було.
У Горішніх Плавнях правоохоронці провели пізнавальну зустріч для учнів пришкільного табору загальноосвітньої школи номер два. Захід відбувся у рамках Дня професій і подарував дітям море позитивних емоцій та нових знань. На подвір'я навчального закладу під гучні звуки сирен прибули патрульні поліцейські, кінологи та експерт-криміналіст. Діти з цікавістю розглядали спеціальні службові автомобілі, приміряли бронежилети та каски, тримали в руках справжній жезл регулювальника.
Бронежилет и шлем.
Важке?
Э, нормально.
Хочеш стати поліцейським?
Да, экспертом.
Розповідай, що це на тобі наділо?
Шлем и бронежилет.
Важкий?
Не сильно.
Поліцейським не хочеш стати в майбутньому?
Хотел бы.
А ким саме? Патрульним, експертом чи кінологом?
Не знаю.
Не знаєш?
Если с овчаркой, то еще лучше, прикольней.
Кінолог.
Да.
Особливим улюбленцем малечі став чотирилапий правоохоронець Кора, маленький, слухняний і грайливий пес, який миттєво здобув симпатію всіх присутніх. Ще однією цікавинкою став майстер-клас від експерта-криміналіста.
Показую, як дактилоскопі... проводиться дактилоскопування людини за допомогою краски, гумового валика.
Діти дізналися, як знімають відбитки пальців, самі залишили власні на спеціальних папірцях і забрали їх з собою на згадку.
Це відпечаток пальця.
А чий?
Мій. Є різні візерунки.
Чи плануєш в майбутньому поліцейським?
Кінолог.
А чого?
Не знаю.
І за собаки?
Да.
Мій відпечаток пальця. Такого візерунка більше у нікого немає. Я хочу стати у майбутньому е, криміналістом.
Після цього відбулася демонстрація роботи кінологів. Школярі познайомилися з бельгійською вівчаркою на прізвисько Джекпот, який вправно виконував команди та затримував умовного порушника.
От гляньте як.
А ще побачили роботу пса на прізвисько Карат, що демонстрував свої винюхувальні здібності у пошуку заборонених предметів. На завершення спільне фото з поліцейськими та подяка від начальниці сектору дотримання прав людини старшої лейтенантки поліції Наталії Михайлової, яка побажала дітям миру та гарного літа.
Дітки, я вам дякую за увагу, що ви нас запросили. Запрошуйте нас ще, ми з радістю до вас приїдемо в гості.
У відповідь малеча щиро дякувала правоохоронцям за незабутню зустріч.